Андрюха в телефоні, як завжди. Дуже класно, що тут этот диван стоїть і так багато місця. І ось така тумба у нас чик, під телевізор вийшла. Всім привіт! Ми вам покажемо ще один огляд нової кухні, яку ми встановили. Стій. Сьогодні буде зовсім не так, тому що це вже все бачили, всі чули. Сьогодні ми просто розкажемо, на що вам звернути увагу, коли ви замовляєте кухню. Тут ви оціните просто, чи вам подобається підбір кольорів. Я вже знаю, що декому не подобається, що багато пеналів і дуже мало робочої зони. Але якщо насправді, то ми знаємо, що інколи неможливо зробити це по-іншому. І тому почнемо з першого. У нас є деревоподібний колір, і тут ми зробили підбір фактури. Фактура зверху переходить вниз. На це треба звертати увагу, що тут я вам покажу зараз заміри, і тут були уступи і дуже багато різних комунікацій, тому іноді приходиться йти на компроміс і робити дизайн саме виходячи з того, що ми маємо. Тут у нас була стіна, її потрібно було закрити, тому для того, щоб вийти в один рівень, ми поставили тут пенал. Тут у нас push to open, що деякі меблярі встановлюють не спеціальні петлі для того, щоб відкривати push to open, а петлі з пружиною. І тоді буде дверка робити ось такі рухи незрозумілі, буде незручно відкривати ці дверцята. Потрібно ставити петлі, які відкидають дверцята, тоді нам зручно їх відкривати. Але запам'ятайте, що завжди буде оцей рух, коли вам потрібно довести дверку назад. Тут котел, ми його зашили теж в цей пенал. У нас не було куди встановити багато висувних ящиків. <clears throat> Ми зробили тут такий Space Tower, тобто теж не все так просто. Наш технолог помилився і не попав, одну петлю не попав на своє місце. А тут, як ви бачите, завжди декілька міліметрів залишається. І, скажімо, одна похибка коштувала нам ось цього фасаду, який прийшлось перероблювати. Фурнітура тут Грас, дуже класні шухляди. Грас вважається один із найкращих направляючих в світі. Дуже класний ящик в тому випадку, що він по дизайну плоский і всередині в нас теж пряма частина. Тут у нас була мийка, але нам потрібно було дуже багато комунікацій встановити. Така ось фільтрація води. І як бачите, тут треба було розмістити все, що тільки можна розмістити. Місця залишалось дуже мало, і навіть ми не знали, як це буде виглядати в кінцевому результаті. Але в притірочку все поставили, все вийшло.
На кухні ми використали компакт-плиту, бо вона ультратонка, вона сучасна по дизайну, але зверху все-таки це пластик, а не кераміка або камінь кварц. Тому треба бути обережний із пошкодженнями. Також не можна ставити на неї дуже гарячі сковорідки. Але вона дає можливість приклеїти на мийку нижнього монтажу. У нас немає на зоні розеток, тому тут встановлені ось такі розетки. Якщо комусь подобається, напишіть в коментах, чи хотіли б ви собі такі розетки встановити на кухні. Вони класні, що тут плоскість, і, в принципі, вони легкі, в принципі, в догляді. Це дуже класно. <clears throat> Іноді нам треба зробити сушку, вони у нас стандартні. В цьому випадку у нас сушка 80, але шафка більша. І тому іноді ми встановлюємо ось такі полички, і, як бачите, вони дуже функціональні. Для того, щоб отримати рівномірні фасади, можна таким чином розділити. Тут просто ось так ми закриваємо витяжки. Тут панель, ще залишається небагато місця для чогось мілкого. Звичайно, не дуже зручна частина, але в цьому випадку там дуже глибока ніша. От, використовувати її, можливо, не дуже зручно, але там можна щось поставити, те, що ви не часто користуєтесь. Ці пенали у нас була задача встановити вбудований холодильник, а також найцікавіше те, що сюди ще потрібно було помістити пральну машину разом із сушильною машиною. Меблярам на замітку скажу, що інколи креслення, які дає сам виробник в інтернеті, не співпадають з реальними розмірами техніки. Тому будьте обережні, тому що ми теж на цьому, можна сказати, чуть не попали. Тобто залишилось буквально декілька міліметрів. Хоча виробник давав, у нас ще повинно було залишитися до 5 сантиметрів. Так, тут у нас фальшпланка, і на холодильнику на таких пеналах ми використовуємо подвійну ручку, тобто ручка з захватом одна і ручка інша. Чого? На попередній кухні в нас не було таких петель, я вам показував. Ось якраз той представник, коли у нас фасад кріпиться на двері холодильника із спеціальними петлями, з більшим виворотом, більше 90 градусів, і нема ніяких зазорів.
Ще потрібно звернути увагу, тому що раніше використовувались товсті стільниці, зараз використовуються тонкі, і дуже часто треба теж йти на компроміси, тому що у нас є індукційна плита, яка вивільняє дуже багато тепла, їй треба вентиляція, тому тут ми не могли поставити вже духову шафу дуже високо, бо не вистачить місця, щоб встановити варильну поверхню. Знизу вентиляційні, якщо там видно, вентиляційні решітки. Це для того, щоб було охолодження. Вони обов'язкові, тому що саме з індукційними плитами може бути така проблема. Надіюсь, вам сподобався наш огляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!